Добрий день, будемо створювати анімацію руху привида. Запускаємо Krita, вибираємо вікно, робочий простір, Animation, нове зображення. Тут можемо змінити розміри нашого тла. Так, гаразд. Тепер е, зображення привида я створила заздалегідь, тому скопіюю його, ну і додаю тепер сюди. Дивимось, у мене з'явився шар малювання. Я нагадую, що ми на тлі не працюємо, що треба працювати на створеному шарі малювання. Тепер ми натиснемо параметр анімації. Початок кліпу — це нульовий кадр буде. Далі всього зробимо тридцять п'ять кадрів і частоту кадрів візьмемо дванадцять. Так, робимо поточним нульовий кадр. Так, вибираємо створити дублікат. Отут ми включаємо воскову кальку. Так краще буде, ми будемо бачити, ну, нам краще буде так працювати. Тепер створюємо перший кадр. Малюнок у нас є, ми тільки його перемістимо на початок, ну, перемістимо ліворуч, тому що від, звідси буде починатись рухатися наш привід. А, далі виділяємо наступний слайд. Наступний не слайд, а ключовий кадр. Вибираємо створити дублікат і переміщуємо в привіда нашого в наступну позицію. Далі виділяємо наступний кадр, робимо, натискаємо створити дублікат, беремо привіда і переміщуємо. Ну і так, створити дублікат і переміщуємо наступну позицію. Далі виділяємо наступний кадр, так само переміщуємо привіда. Так, стоп, натискаємо. Так, і так все повторюємо. Так, тепер можемо переглянути те, що у нас вийшло.
Так, і дивимось. Отак от у нас привід рухається. Тепер ми можемо швидкість зменшити, щоб він плавно у нас рухався. Ну, в принципі, анімацію створено. Звісно, можна ще й фон додавати, багато чого, але оце основний принцип створення анімації в графічному редакторі Krita. Тепер нам з вами треба зберегти наше відео. Натискаємо Файл, обробити анімацію. Тут ми можемо вибирати. Так, ну от ми будемо зберігати як відео. Так, вибираємо місце, де буде зберігатися наше відео. Зазвичай я вибираю робочий стіл, раніше вже зберігала, так, і натискаю Гаразд. Так, відео моє збережено, для того, щоб переглянути його. От відео без назви, запускаю і дивлюсь, що в мене вийшло.